Добре, відмазався, як то кажуть.
Можу Мені завжди е, нехватка часу. Самому завжди важко вчитися. Якщо є у кого запитати,
Ну, коротше, рекомендації, товаришу.
то пойти на курси наук та не рекомендації.
Передивитися і там, наприклад, одразу сідати до виконання домашнього завдання.
А то от коли зараз на повторки, то у мене вже все написано.
Як тобі курс? Ти задоволений? Так тільки відверто.
В- Ну, мені важковато. Я, як, е,
Ну, це, це, це логічно, насправді. <laughs> Те, що, те, що нове, воно завжди важке.
а, я, а, Тобто мені завжди е, нехватка часу. Я поки цю лекцію прослушаю, потім я записую конспект. І, ну, як для мене, мені час тридцять, е, ну, этот, дуже багато інформації, втомлююся, але цікаво.
Цікаво. А, добре. Е, Давай ми скажемо таким чином. Твій знайомий м, хоче вчити програмування. Ну, ти зі своєї колокольні можеш йому сказати, там, Вася, я от зараз вчу програмування, я тобі рекомендую звернути увагу, і на які б моменти ти йому порекомендував звернути увагу, або, іншими словами, на які підводні камені під час вивчення програмування ти б рекомендував би йому звернути увагу. Ну, коротше, рекомендації, товаришу. Типу, чувак, ну там, наприклад, не звертай уваги на H T M L, C S S, ти його забудеш, там, чи щось таке. Або там функції — це дуже важлива штука, зверни особливу увагу. От, рекомендація, коротше, іншими словами.
Ну, рекомендації, які він про профіль хоче для себе здобути, але ну, рекомендації самому завжди важко вчитися. Тобто, якщо є у кого запитати, і коли гарно викладають, то воно, ну, це, це этот, плюс звернути, пойти на курси наук, та не рекомендації. <laughs> Е, Перше.
Ну, я тобі, звісно, дякую, але малось на увазі трошечки, трошечки інший момент. Ну, уяви, що він пішов на курси і він починає вчитись. Знаєш, там хтось каже, м, наприклад, як приклад студентів, які м, давали свої, скажімо так, враження, то типу, щойно лекція закінчилась, там півгодини відпочити і повертатись ще раз передивитися і там, наприклад, одразу сідати до виконання домашнього завдання. Тобто ось така от, от штука.
Ну, у меня ж, я ж, я ж казав, я по старинке вчусь, я вначале лекцію там м, для себе конспектирую деякі факти, потім, е, ну, не деякі факти, <laughs> багато конспектирую, а потім я вже це перечитую і там домашнє завдання м, вже там через день, або коли там этот, вже починає працювати.
Ну, це добре.
От коли зараз на повторки, то у мене вже все написано було, то мені вже так хоп, повторили і все. І, ну, це перше, от як для себе, то есть я завжди конспект роблю, тому що воно через енне время забувається, ти так відкриваєш, швидко його знаходиш. Тобто, ну, це, це так для себе. На що звернути увагу? Я ж не знаю його проблемні этот, а, міста. Як я можу да, да, як, як я не знаю, де у нього там щось провисало.
Добре, відмазався, як то кажуть.
Може, він там вообще геній в, ай- в I T, він там собі трошки не уверений. То есть, За це є этот, школи, ментори, які
Котрі, котрі можуть допомогти, так?
його уровень, да, протестують.
До речі, з рахуванням, що ти на повторці, як повторка працює?
А, звичайно, воно більш этот, е, коли перший раз, то це було вообще для мене якась этот, я писав кода і не розумів, чому воно этот, е, чому воно так.
Коротше, китайська азбука, та?
А, да, але було дуже, коли этот, е, на повторці вже восприймаються і інші методи писання. Коли перший раз, то було, коли дають інший метод, блін, я ж так заучив, а тут, короче, ще вот так, от і вот так, от це у мене було е, розрив башки, <laughs> так сказати. А от уже коли вже по второму, по второму разу, то воно вже восприймається, а, такі можна вот так от і вот так от. Ну, тому що вже є конспект, і е, плюс воно вже там десь е, ві- відложилося, і домашка швидко йде, набагато швидше діє, діє, е, робиться, пере- тут пишеться, то, ну, раз дуже важко для мене, да, повторка, ну,
Коротше, працює. Добре.
а, это, это як по правилу Парето, да, типа ми мокс- можемо максимум там двадцять или скільки відсотків, да, там, или сорок відсотків інформації, а не Парето, ну, засвоїть, а повторка нам уже дає плюс еще сорок. То есть вісімдесят відсотків ми забираємо з лекції.
До речі, та, згоден з тобою. Добре, я тобі дякую за враження.